Хоча є ще одна теорія стосовно ідеї виникнення тарілок Флюгкрайзель. І тут ситуація в тому, що перші згадки про ці машини з'явились після війни в уфологічних журналах. І є вірогідність, що були лише натхненні післявоєнними експериментами з круглими планерами американських проєктів Аврокар в 1950-х роках, які використовували реактивні двигуни для вертикального зльоту. До того ж, 25-метровий проєкт Хаунебу згадується мало не вперше в книзі Ернста Цюнделя вже в 1970-х роках. Це був німецько-канадський публіцист, неонацист і відомий заперечувач Холокосту. І тут справа в тому, що його ім'я часто фігурує у скандальних та конспірологічних теоріях. І знову ж фактами в його публікаціях ці конструкції підтверджені не були. Хоча, забігаючи знову ж трохи вперед, з огляду на те, що один з літаків Хортен було захоплено саме американцями, яка вірогідність того, що там все ж таки не було якихось інших проєктів, особливо згадуючи проєкт Авро. А також не забувайте переходити в телеграм-канал «Історія зброї». Там ми публікуємо інформацію про сучасні новинки озброєння, а також і історичні проєкти, про які, скоріш за все, ви не чули.